Усім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами задачу 568 із підручника авторів Мерзляка та Якір з 7 класу 2024 року випуску. Отже, читаємо умову. Відрізок АБ – діаметр кола, М – довільна точка кола, відмінна від точок А і Б. Потрібно довести, що кут АМБ дорівнює 90 градусів. Отже, давайте побудуємо малюнок. Дано нам коло О, дано нам коло з центром в точці О і проведемо діаметр. Нагадую, що діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки, що належать цьому колу, і проходить через центр нашого кола. Тобто наша хорда. І позначаємо літерами. Тут у нас буде А, а тут у нас буде літера Б. Ось і діаметр АБ. М – довільна точка кола. Тобто ми будь-де ставимо її, і нехай це буде ось тут наша точечка М. Доведіть, що кут АМБ дорівнює 90 градусів. Давайте побудуємо цей кутик. Тобто нам потрібно з'єднати точку АМ і точку БМ. З'єднуємо. І в нас вийшов кут АМБ, і нас просять довести, що він є прямим кутом. Тобто ось цей кутик має бути прямим. Як ми будемо його доводити? Давайте спершу запишемо все основне, що нам дано в задачі. А саме, нам дано коло з центром у точці О. У точці О. АБ – діаметр. Ну і також нам сказано про точечку М. Тому кажемо, що М належить колу. М належить колу. Є. Довести, що кут АМБ дорівнює 90 градусів.
Отже, давайте розглянемо наш трикутничок. У нас утворився трикутничок АМБ, і який він у нас є. Нам поки що нічого не відомо з нього. Знаємо, що лише сторона АБ є діаметром цього кола. Чому дорівнює відрізок МБ чи відрізок АМ, ми не знаємо. Тому пропоную зробити добудову, а саме провести радіус і МО. І в нас тоді утвориться два трикутники. Трикутник АОМ та трикутник МОБ. Давайте розпочнемо із трикутника, нехай МОБ. Опишемо все, що ми можемо знати з нього. Отже, з трикутника МОБ маємо МО буде дорівнювати ОБ. Чому? Тому що це в нас є радіуси, так? Отже, цей трикутник у нас буде рівнобедрений. Тому з трикутника МОБ, де сторона МО дорівнює стороні ОБ, як радіуси. Як радіуси маємо, що трикутник МОБ рівнобедрений. Рівнобедрений. У рівнобедреному трикутнику згадуємо, що нам відомо. Бічні сторони у нас рівні, тобто в нашому випадку це МО і ОБ. А кути при основі також рівні. Тобто кут ОМБ буде дорівнювати куту ОБМ. Тобто ось цей кутик буде дорівнювати цьому кутику, як кути при основі. Тому так і запишемо, що кут, перепрошую, що кут БМО дорівнює куту МБО, як кути при основі. Ну, ми не знаємо градусної міри їх, але нам далі треба буде якось оперувати. Тому пропоную ці кути позначити через якесь невідоме. Тобто нехай кут БМО дорівнює альфа. Так і запишемо. Нехай Кут БМО дорівнює альфа. Ну і тоді, відповідно, кут МБО також буде дорівнювати альфа. Якщо один кут дорівнює альфа і другий кут дорівнює альфа, чи можемо ми знайти, чому дорівнює кут МОБ? Що скажете? Так, можемо. Адже ми пам'ятаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Якщо цей кут у нас дорівнює альфа і цей кут дорівнює альфа, то кут МОБ буде дорівнювати 180 градусів мінус альфа і мінус ще раз альфа. Тому запишемо, що кут МОБ дорівнює 180 градусів мінус альфа і мінус альфа. Тобто 180 градусів мінус 2 альфа. Це ми взяли за сумою кутів трикутника. Давайте зробимо трішечки більше нашого місця. Отже, за сумою кутів трикутника. Давайте рухатись далі. В цьому трикутнику ми знайшли усе. Далі дивимося на наступний трикутничок, який у нас утворився. А саме трикутничок АМО. Що ми можемо помітити в цьому трикутнику? Він також у нас є рівнобедреним. Отже, трикутник АОМ рівнобедрений. Рівнобедрений, бо АО дорівнює МО як радіуси, так же ж? Як радіуси. Звідси у нас, хоча ось це також у нас дорівнює МО. Бачите, у нас позначки є однакові, бо це все радіуси. Якщо в нас ці сторони однакові, це в нас рівнобедрений трикутник, то надалі ми можемо сказати, що кути при основі знову ж таки рівні. Тобто кут ОАМ та кут ОМА є рівними як кути при основі. Тому так і можемо і записати надалі, що кут Звідси, з того, що це в нас рівнобедрений трикутник, отже, звідси кут МАО дорівнює куту АМО як кути при основі. Як кути при основі. При основі. Є. Якщо ці два кути рівні, так, чи можемо ми якось їх виразити? У нас вже є заміна альфа, так, пам'ятаємо. Чи можемо ми їх якось виразити? Дивимось. Якщо ось цей кутик у нас дорівнює 180 градусів мінус 2 альфа, так, то кут 2, то кут АОМ є суміжний цьому куту, а саме куту МОБ, і буде дорівнювати 180 градусів мінус кут МОБ. Або ж можемо згадати, що кут АОМ є зовнішнім кутом трикутника МОБ, а зовнішній кут нашого трикутника дорівнює сумі двох інших несуміжних кутів внутрішніх цього трикутника. Тобто кут АОМ буде дорівнювати 2 альфа. Помітили це? Можемо так і записати, що як зовнішній кут трикутника, як зовнішній кут трикутника, вказуємо МОБ, кут АОМ дорівнює 2 альфа. Отже, це в нас 2 альфа. Чи можемо ми тепер знайти, чому дорівнює кут А і кут М? Знову ж таки, за сумою кутів нашого трикутника, що дорівнює 180, так? Цих два кути ми не знаємо, тому можемо записати, що це буде дорівнювати кут ОАМ, ми знаємо, дорівнює куту ОМА і дорівнює чому? Половині, тому що два однакових кути, тобто половині можемо записати як 1 друга від 180 градусів відняти 2 альфа. Якщо розкриємо дужечки, у нас вийде 180 помножити на 1 другу, це у нас буде 90, і 1 друга на мінус 2 альфа, це у нас буде мінус альфа. Тобто 90 градусів мінус альфа дорівнює кожен із цих кутиків. 90 градусів мінус альфа і ось цей 90 градусів мінус альфа. Ну і тепер ми бачимо, що кут АМБ, він утворюється із двох кутиків, а саме з кутика АМО та з кутика ОМБ. Тобто, якщо ми знайдемо суму цих двох кутів, ми отримаємо, чому дорівнює кут АМБ. Тому запишемо. Давайте я вже тут поруч запишу, що кут АМБ дорівнює кут АМО плюс кут ОМБ. Підставляємо те, що нам відомо. Отже, кут АМБ дорівнюватиме. Кут АМО дорівнює 90 градусів мінус альфа. А кут ОМБ дорівнює альфа. Бачите? Ну і зведемо подібні, ми помітимо, що мінус альфа і плюс альфа нам дасть 0, і в нас залишиться, що кут АМБ дорівнює 90 градусів. Тепер читаємо, що нас просили довести. Доведіть, що кут АМБ дорівнює 90. Ми довели. Отже, що й потрібно було довести. Що й потрібно було довести. На цьому наше доведення завершено. Дякую всім за увагу!